Пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, от по вулиці Перемоги з'явилася жовта, тимчасова, я так розумію, суцільна подвійна лінія. Для чого її нанесли?
Тому що у нас е, ще додатково там встановлені дорожні знаки, які зараз поки закриті е, чорною плівкою. Е, з п'ятниці на суботу вони відкриються і зміна буде руху, зміна дорожнього руху буде проводитися в зв'язку з тим, що вулиця е, Старовільська буде проводитись поточний ремонт водоканалу, заміни тепломережі, тому вулицю прийдеться закривати. Як тимчасове рішення є погоджена схема поліції і нашої комісії міської з безпеки дорожнього руху щодо об'їзду вулиці Старовільська через вулицю Перемоги. Тому жовта розмітка несе характер тимчасовий і на час робіт К П водоканалом буде рух по вулиці Перемоги.
Тобто це тимчасово буде рух двосторонній, дозволять їхати автомобілем.
Да, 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 да.
Угу. Все, дякую, пане Олександре.
Угу, да, дякую.